Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне. Програма, що робить події зрозумілішими. Євро дві тисячі дванадцять стартує уже за два дні. До престижного футбольного змагання в Україні збудовані та відреконструйовані стадіони, аеропорти, дороги, готелі, покращена навігація в містах-господарях. Наскільки придатне все це до потреб людей з інвалідністю? Чи відповідає вся ця інфраструктура, що буде використовуватися і після чемпіонату, європейським стандартам доступності? Говоримо про це із людиною, яка чимало зробила всупереч своїй інвалідності. Це лауреат премії «Гордість країни», паралімпієць, депутат Броварської міської ради Олег Іваненко. Вітаю, пане Олеже.
Всіх вітаю, добрий вечір.
Олеже, серед людей з інвалідністю є чимало людей, які є футбольними вболівальниками. Якщо говорити про те, чи зможуть вони в повній мірі насолодитися футбольним змаганням, тобто приїхати, дістатися, зручно розташуватися, це для них буде свято чи ні?
Знаєте, було дуже величезне сподівання на євро, і найбільше сподівання було про те, що соціальні стандарти європейські будуть тут, в Україні, і ми матимемо покращення взагалі соціальної ситуації тут, в країні. І ми нашу організацію провели ще на початку євро величезний марафон в підтримку. Люди з інвалідністю пройшли кожен день по сорок два кілометри, марафонську дистанцію до Варшави. І величезна була думка про те, що тут поміняється, все зміниться. Що з приводу стадіона? Насправді ми двічі тестували стадіон. І починаючи від того, що зупинка не обладнана, сходинки до кас, відсутність ліфтів і взагалі тої зони для перегляду людей з інвалідністю, плюс потрапити на стадіон дуже складно, ну, зроблено дуже мало.
Ми говоримо зараз про Олімпійський у Києві.
А ми зараз говоримо про Олімпійський стадіон, я вже не кажу про метро, транспорт доступний, пониження бордюрного каменю і таке інше. Тобто, на жаль,
Але хоч щось зроблено,
стадіон дещо зроблено, дещо намагалися зробити, але ну, таке відчуття, що робили по остаточному принципу. Дещо зроблено, так, є зона, де можна переглядати, але вона зовсім не обладнана і, скажімо так, ну там такий сквозняк, що ми були там з, організа... з нашими організаціями акції і, власне, не витримали навіть матчі.
а чому так сталося? Подумали в останню чергу, не вистачило часу, коштів.
Ну, мені складно відповідати на це питання. Це, знаєш, мабуть, що від, перше за все ще і питання моральності якоїсь такої. Тому що приїжджають, коли мої друзі, наші колеги в Україну, кажуть, ви щаслива нація і країна, бо у вас немає інвалідів на вулиці. Що я відповідаю, як вони можуть з'явитися насправді. вісімсот двадцять гривень Пенсійного забезпечення людині з інвалідністю, ну, нормальній людині це не вистачить, а на нормальне харчування, додаткове лікування, тому що безліч проблем, якщо ти у візку чи маєш якесь інше ураження. Плюс, ну, ти маєш якось адекватно виглядати і бути в суспільстві, як, яке доступне, власне, інфраструктурно до будь-яких об'єктів. Це надзвичайно, надзвичайно складна ситуація.
Олеже, і все-таки, щоб тему євро закрити. Добре, ви самі знаєте про ці проблеми з інфраструктурою. Ваші знайомі, колеги, так само, які мають та проблеми з тим же самим, вони про це знають. Ви на євро підете всупереч тому, що є.
Всупереч підемо на євро, у нас в нашому місті є, є досягнення, у нас є автобуси обладнані. І одинадцятого числа ми йдемо великим колективом на євро, всупереч всього, з волонтерами, з помічниками. І дуже сподіваюся, що нас пустять на стадіон, так як це в усіх цивілізованих країнах світу, вільний доступ, без обмежень, без квитків. Там і в будь-якому випадку підемо на євро, будемо дивитися, тому що ми патріоти, перш за все.
Цей великий проєкт, він насправді змінив хоч трошки от ставлення держави загалом, людей до людей з інвалідністю. Ви сказали самі, що не помічають на вулицях їх, да, вони перебувають в ізоляціях, але щось помінялося. Власний досвід вас що показує? Вам от це ставлення, воно заважало, воно вас загартувало, ви відбулися таким, як ви є зараз, і стали всупереч всьому цьому.
Олесь, а насправді немає питань, які б не можна було б вирішити. Немає ситуацій, з яких неможливо знайти вихід. Чоловіка, мужчину оцінюють не по тому, яку складну ситуацію він потрапляє, як він знаходить з неї виходи. Це по-перше. По-друге, насправді проблема країни не в тому, що погані закони. У нас найкращі, одні з найкращих законів в Європі. Ми ратифікували, імплементували Конвенцію по правам інвалідів тут, в Україні. У нас є державні будівельні норми, які зобов'язують організацію, установи підприємства обладнувати доступність до людей з інвалідністю. Але перша проблема – у нас немає відповідальності. І друга проблема – чиновників і таке інше. І друга проблема – механізмів реалізації. У нас є чудовий закон про те, що в кожному місті, селі, селищі має бути створений комітет доступності, але він не наділений жодним повноваженням, і він тільки номінально існує. У нас, наприклад, є хороший приклад, коли в ліцензійні умови в аптеки записали, що якщо немає пандусу чи обладнання для доступу людей з інвалідністю, аптека не має працювати, бо це в ліцензійних умовах. І всі аптеки, подивіться по місту, обладнані так, як це має бути. Якщо ліцензійні умови або такі б саме механізми були у магазинів, парикмахерських, громадських установ, така ж сама система відповідальності, я думаю, що ситуація б дуже швидко змінювалась би на краще.
Якщо говорити про вашу історію, все-таки от відповідне ставлення держави, да, невирішеність безлічі питань, які переслідують людину з інвалідністю, і все одно ви відбулися, ви є активною людиною. Чому так сталося? Завдяки вашим якостям? Чи ви вирішили змінити ситуацію?
Дивись, стеж...
Ну, перше за все треба мати стержень, треба дуже хотіти щось змінити і дуже багато для того зробити. Це по-перше. По-друге, маємо позитивний досвід. Ми змогли в своєму місті, в місті Бровари, досягти ну, таких успіхів, яких немає, мабуть, в Україні. Дитячий реабілітаційний центр, дорослий реабілітаційний центр, працевлаштування, автобуси з підйомниками, доступна інфраструктура, світлофори з звуковими сигналами і так далі, і так далі. Працевлаштування. В принципі, можна зробити, не все зроблено, але можна зробити дуже-дуже багато. У нас пари на візках створюють пари. У нас люди з інвалідністю на сьогоднішній день в місті нормальне явище, до них абсолютно нормальне ставлення і немає ніякої упередженості. І вже зараз в місті Бровари не обертаються на людину, яка їде на візку, бо вона нормально їде на роботу. Вона нормально, це не лише я, це досить велика кількість уже людей на візках. Вона нормально їде на навчання, і це нормальне ставлення до людини, яка відповідно до суспільства.
А чому? Чому так відбулося в межах одного міста?
Ми створили громадську організацію там.
Так.
Ми дуже багато зробили на місцевому рівні. На сьогоднішній день я депутат місцевої ради, і вдається, і насправді вперше в історії України людина на візку була вибрана за мажоритарною системою. І ну, це такий прецедент абсолютний, я відповідальний перед ними зараз. І це не обмежується абсолютно там соціальною сферою, що стосується людей з інвалідністю. А дороги, школи, дитячі майданчики, ну воно мені подобається. Потрібно, щоб ти відчував, що тобі це все потрібно.
Багато чого можна зробити і в тих умовах. Ви сказали самі, ідеальне законодавство. Тобто, які поради людям, які хочуть стати громадськими активістами в інших містах? Тобто бути активним, там, пробивати чиновників, постійно їх переслідувати паперовими штурмами.
Порада наступна. Ніяких паперових штурмів не потрібно. Потрібно, перш за все, дуже сильно хотіти того, що ти маєш досягти. Мати мету, поставити ту мету і йти до тої мети. Тому що насправді можна зробити все, якщо ти лідер. Якщо у тебе є мислення, бажання досягти, створитися. І я кожному людині, яка потрапила в складну ситуацію, кажу: хлопці, дівчата, що б з вами не сталося, яка б складна ситуація у вас не відбулася, виходьте на вулиці, навчайтесь, реабілітовуйтесь, власне, ідіть на роботу, виходьте в суспільство, і тоді навколо вас буде створюватися коло позитивне. І загальна ситуація взагалі буде змінюватися. Тобто все одно все залежить і, і від нас також. Беремо себе в руки, виходимо на вулицю, як би складно не було, як би не мала була забезпеченість фінансова, наскільки би складно не було спуститися. Виходимо в суспільство, суспільство нас бачить, привикає і зовсім інше ставлення. Ми поки що народжені ес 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 ер дуже багато, в ес ес ер не було інвалідності. Тому свідомість можна змінити тільки власним прикладом.
То цей ланцюжок, дуже важливий ланцюжок виховання, освіта, працевлаштування.
Да.
Як це має бути побудовано в Україні?
А, дивись, най...
І, можливо, є позитивний приклад у Броварах.
Да, позитивно.
Щоб це не виглядало, знаєте, там, профанацією. Там, профанація працевлаштування, людина числиться, не працює, людина здобуває примарну освіту і так далі.
Розкажу. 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 Перше за все, з що потрібно починати. На жаль, поки що в державі не існує жодного серйозного великого реабілітаційного центру первинної реабілітації. Людина ламається, отримує травму і далі залишається один на один з проблемою. Дома не психолог з нею не працює, не реабілітолог. І втрачається той дорогоцінний час. І коли ти через три-чотири роки приходиш до людини, намагаєшся її витягнути на вулицю, вже, ну, безпорадно. Ми в цьому місті створили замкнуте коло реабілітації. У нас є дитячий реабілітаційний центр з самого маличку, там психологи, реабілітологи і так далі. Тоді дорослий, тренажерні зали і продовження реабілітації. І ми ж допомагаємо їм вчитися, працевлаштовуємо на свої власні підприємства, ті, що вдається створити. Шукаємо їм працевлаштування на інших підприємствах, доступність до самого транспорту, щоб добратися до роботи і таке інше. Тобто, ну, власним прикладом. Я, я по-своєму можу казати, що, ну, будь-що можна досягти. Бажання, нотаріальна діяльність, професійний спорт, депутатство, все що завгодно, але ти маєш мати стержень і величезне мислення про те, що ти маєш щось змінити.
Олеже, у нас наступна велика подія після Євро дві тисячі дванадцять вибори парламентські. Будь ласка, ваша оцінка виборчого законодавства. Наскільки я розумію, що дуже мало помінявся новий закон в частині забезпечення прав людей з інвалідністю.
Майже не.
Чому? Адже було, ну, було багато пропозицій, а в результаті ми отримали, ну, те, що отримали.
Маємо конвенцію, по якій написано, що і в тому числі і виборчі дільниці мають бути забезпечені доступом до людей з інвалідністю. Але потрібно, щоб за це хтось відповідав, Олесь. Коли немає відповідального, коли немає з кого спитати, власне, коли ніхто не несе за це там будь-якої відповідальності, то так воно і відбувається.
Ви ж називали комітети з доступності.
Комітет доступності не має жодного повноваження. На жаль, держава не наділила його жодним повноваженням. Ми їх створюємо, ми вступаємо в ці комітети доступності, а потім такі регуляторні функції виконуємо. Десь там сказали погано чи хорошо. У нас немає компетенції. На жаль. І тому маємо ситуацію, що дуже багато ще виборчих дільниць на другому поверсі. Дуже серйозна проблематика з тим, що їхали би додому. Не до всіх приїжджають. Там, якщо подається заявка, то інколи так відбувається, що п'ятдесят відсотків навіть не об'їжджають до тих, кого, до кого потрібно приїхати додому.
Ну, тобто маємо такі, ну, яку, якусь таку ступінь дискримінації по такому принципу.
І в Броварах це так само простежується?
Ні, на Броварах ми намагаємося налагодити. А у нас насправді безліч уже установ організації підприємств обладнані заїздами. У нас є світлофори з звуковими сигналами. У нас вперше на стотисячне місто чотири громадські вбиральні, які облаштовані повністю для потреб інвалідів. І в ісполкомі, і в соцбезі, і в нашому реабілітаційному, і в інших містах. Розумієш? І в тому числі щодо доступності до виборчої дільниці.
Вибору.
Ми возили навіть своєю повністю організацією всіх охочих, хто хоче, подавали заявки, і ми нашу організацію всіх провозили по виборах.
Завершуємо. Головна проблема для людей з інвалідністю в Україні, і яку треба вирішити, щоб зрушити весь комплекс проблем далі. З чого треба починати?
Ти знаєш, я би почав би з того, що подумав би про створення серйозного центру, де би первинну реабілітацію хлопці проходили, психологічну, фізичну.
Один на весь, на всю Україну?
Ну давайте почнемо, а потім по великих містах спробуємо імплементувати їх. Це перше. І там в комплексі всі питання вирішувалися і громадськими організаціями вирішувалися би. А так, друга проблема. Не маємо достатнього закону для підприємців е, про меценатство. Ну, ви знаєте, як підприємці, як тільки ти е, проміценював що-небудь, зразу приходить податкова. От це друге питання. І третє питання. Ну, знайти, хто відповідає за це. І ця відповідальність має бути серйозна.
А хто за це має відповідати? Треба структуру державну створювати, агентство з питань прав інвалідів.
Ну, якщо це буде чи, якщо це буде чи... Нормально. І нормально, розумієш, його ж немає. Тоді має бути відповідальний орган, який буде нести повну за це відповідальність. Якщо не створено, з кого спитати? А зараз назви мені, з кого, з кого питати? Один створює закони, другий їх намагається виконувати. Загалом відповідальності, як то кажуть. А я тобі привів приклад аптек. Ну так не дуже складно зобов'язати ту ж саму там перукарню, наприклад, якщо немає пандусу, прописати це, що просто ви позбавляєте свідоцтва про заняття підприємницькою діяльністю. Нормально? Ну і не це невеликі кошти зробити його. Власне, так.
Дякую. Це була програма «Про головне» і розмова про доступність Євро дві тисячі дванадцять і країни загалом для людей з інвалідністю. Побачимось. На все добре.